У цій музичній школі. І це є велика благодать для всіх нас. Бо, знаєте, саме сюди приходить Святий Миколай. Але ви знаєте, що Святий Миколай був насамперед священником, був єпископом. Він став святою людиною. Як ви думаєте, чому? Тому що мав дуже добре серце. І оці дарунки, які він приносить для вас і для всіх нас, це із його любові. Бо він кожного любить нас і кожному хоче подарувати цю таку велику радість, велику любов, даруючи нам оці дарунки, які він приносить. Саме тому ми пишемо для нього листи, просимо у нього здоров'я, благодатей, дарів для себе. І Святий Миколай завжди нам в цьому допомагає. Він завжди нас вислуховує і завжди нам приносить ті дарунки, про які ми просимо.